Вітаю вас, шановні українці! За кордоном не вдасться вам сховатися від тих кредитів, які на вас можуть лишити ваші родичі. Сьогодні хочу вам, друзі, розповісти про славнозвісний законопроєкт від 29 квітня 2024 року. І це проєкт закону про внесення змін до Цивільного кодексу України щодо врегулювання деяких питань відмови від прийняття спадщини спадкоємцем у випадку наявності вимог кредиторів за зобов'язаннями спадкодавця. Це законопроект під номером 11220. Частково мій колега Тарас Юрист уже сьогодні про нього розповів. І що ж тут ідеться і до чого тут українці за кордоном? Дивіться, друзі, я вам буду розказувати реальні приклади, як ви можете потрапити просто в цю халепу. Якщо ви маєте рахунки банківські в Україні, то я вам рекомендую детальніше послухати це відео, тому що це дуже важливо, щоб ви в майбутньому не отримали проблем. Ну і звісно ж, наша влада, як завжди, все робить для наших громадян, а також пам'ятає про банки, в яких ви, ваші родичі брали кредити, іпотеки, будь-що, звісно ж, в кредит. І, звісно ж, якщо ви були в таких місцевостях, де прилетіло вам ваш дім або квартира, або ж будь-яка інша нерухомість була знищена, або ж навіть ваші родичі загинули внаслідок атаки, самі знаєте кого, або ж ваш чоловік, брат, родич близький, або ж не близький, або ж той, хто вам залишив щось у спадок і про це написав, то знову ж таки ви можете потрапити в халепу, якщо цей законопроект все-таки підтримують. Я вважаю, що ні в якому разі його не можна приймати, бо в цих випадках ви в дію отримаєте такий приліт, що ви там винні, там, не знаю, мільйон гривень, 2 мільйони гривень, тому що, як зазначає Тарас Юрист, мій колега, на YouTube-каналі, можете подивитися також його відео, він детальніше про це розповідає, що квартири, коли бралися в іпотеку, вони могли братися декілька років тому. І тоді долар був набагато дешевший. Зараз він набагато дорожчий, десь близько 40 гривень, якщо не помиляюсь, поправте мене. І це означає, що кількість грошей, яких потрібно віддати, є дуже велика. І суть цього законопроєкту, що полягає в тому, що громадянам можуть заборонити відмовлятися від спадку, якщо у померлого були борги перед кредиторами. Відмову можна оформити лише після погашення заборгованості в межах вартості успадкованого майна. Тобто, якщо вам лишили квартиру, яка коштує мільйон гривень, наприклад, ще до сплати лишилося, і, не знаю, ваш родич помер, ну так сталося, або ж зник безвісти. І в цьому випадку ви, як спадкоємець, поки не сплатите весь борг, не зможете отримати відмову від спадкоємця. І на вас повісять цей борг, і поки ви його не сплатите, не зможете нормально дихати. Де б ви не були, в якій точці світу, а ви знаєте, що якщо у вас є своє майно, то на нього ще можуть арешт накласти. Ну, тобто, У вас просто будуть відбирати майно попри вашу волю. А якщо ви за кордоном, то це буде зробити набагато простіше. Ну і, звісно ж, багато з нас можуть ще собі зрозуміти, що якщо ми за кордоном не маємо дії, то як ми зрозуміємо, що у нас вже є якийсь спадок, і ми від нього ніби не відмовляємося, але й не можемо взяти. Плюс на наш кредит повісили в Україні. Як вам таке? Ви повертаєтеся в Україну, не знаю, по будь-яким причинам. І зразу вас виконавче провадження чекає і можуть бути якісь, як то кажуть в Польщі, консеквенції. Перекладіть, будь ласка, друзі, якщо знаєте, як це слово означає. Я знаю. Ну і, звісно ж, я вам нагадую, що ми проводимо збір на дрони, і от Рома зараз вам розкаже, як це відбувається.
Шановні друзі, всім привіт! Продовжуємо збір на такий FPV-дрон сумісно з Сергій Пех для військової частини 3017. Лишилося зовсім трошки, біля 10 тисяч вже зібрали, так що приєднуйтесь разом до перемоги.
Попри те, що наші політики роблять, я всіх українців закликаю не розділятися і допомагати військовим. Лише тим військовим, яких ви знаєте, або ж тим людям, яким довіряєте, можна донатити. Тому я вас закликаю донатити на наш збір. Всі деталі в описі до цього відео. А ми продовжуємо, друзі. Знову ж таки, повертаючись до отримання закордонних паспортів, ви знаєте, що це на сьогоднішній день неможливо, тільки це можливо для дітей до 12 років. Ну і, звісно ж, хочу вам сказати, що заявки можуть подавати всі. Мені цікаво, з чим це зв'язано? Знаєте, як зараз відбувається оформлення, оновлення військово-облікових документів в Україні в ТЦК? Це ви приходите і одразу отримуєте повістку. Ну і деякі, от в Тараса на каналі, знову ж таки, я побачив фотографію, де ТЦК надсилають листи в деяких областях про те, що ухилянт – це гірше колаборанта. Хоча, нагадую, ухилянтом вас може зробити тільки суд. Так, до речі. Ну і, звісно ж, звідки такі права у ТЦК, і ті люди, які будуть такими гіршими від колаборантів, будуть знаходитися в спеціальному списку. Тобто в ТЦК є спеціальні списки, про які ніхто з нас не знає. Ну і хочу вам ще додати, друзі, що все, що ми робимо, завжди забувають. І те, що нам колись обіцяли, пусті обіцянки, воно зовсім нічого не збулося. І хочу вам сказати, коли військові реально потрібні, які захищають і мають військовий досвід, їх відсилають десь за кордон на ті посади, які взагалі їм не потрібні. Чому так робиться? Я не знаю. Але хочу сказати, що коли нас просять прийти до консульства і оновити свої військові облікові документи, це буде від 18 травня, то чи не буде фактом те, що говорилося рік тому, що нам будуть вручати повістки через дипломатичні установи за кордоном, і це було фейком, правда? І чи не збудеться це зараз? Тому що дуже багато громадян не мають дії, не можуть обновити ці, знову ж таки, дані онлайн, та вони зараз не працюють нормально. І, звісно ж, треба пройти ВЛК. А як ви пройдете за кордоном ВЛК? Знову ж таки, я ніколи не буду Приховувати, що тут будується, яка складова, що треба буде робити, щоб отримати закордонний паспорт. Я думаю, ви не будете довго думати і напишете свою думку в коментарях. Також, друзі, хочу вас закликати підписатися на мій Instagram. Ціль у мене 100 тисяч. Я сподіваюся, вам не буде важко підписатися. Посилання ви знайдете в описі до відео. Для мене це важливо, а для вас не важко. Тому давайте взаємодопомагати одне одному. І ще тоді, друзі, хочу вам додати, що проблеми отримати закордонний паспорт я не бачитиму, тому що ви можете відмовитися від повістки. Вас же ж силою не можуть заставити її взяти, тому проблеми всі вирішені. А якщо будете слідкувати за моїм каналом, то будете знати точно цю інформацію. Також я читаю ваші коментарі і хочу відповісти вам ще на одне запитання. Ви інколи мені пишете, що Сергію, ти не юрист, ти не, знову ж таки, не маєш юридичної освіти, ліцензії і так далі. Я така людина, як ви, я беру телефон, читаю і вам розповідаю свіжі новини, які вам важливі, тому що я вмію аналізувати. І так само я можу подзвонити до будь-якої дипломатичної установи чи державної установи тієї чи іншої країни і уточнити дані. Звісно, якщо я знаю мову. Ви не завжди можете це зробити, або ж ви працюєте на роботі. Я це роблю за вас. Тому я прошу від вас вподобайку за те, що я роблю. І ми будемо квити. Звісно ж, також про той законопроект, який прийняв уряд Польщі на розгляд, і ще буде вносити поправки. Багато мені писали людей, що я хайпую і роблю клікбейтні заголовки. Так, я погоджуюсь, так буває. Але це задля того, щоб ви скоріше дізнавалися інформацію. І те, що продовжить до 30 вересня 2025 року легальне перебування для українців, точно для тих, що мають статус УКР, це я певний можу бути, то я вам хочу сказати, що так і буде. Тому не потрібно мені писати, що Сергій, його ще не прийняли, а ти вже говориш. Так приймуть, я ж вам кажу те, що станеться, тому що я маю можливість вам розповідати виключно ту інформацію, яка є унікальною, бо вона називається ще інсайдерською. О, так я можу вам сказати. Тому не потрібно мені писати. Знаєте, караван іде, а собаки лають. Я всіх поважаю і інколи знаю, коли треба почекати, а не говорити інформацію, а інколи треба зразу вам її повідомляти. І багато підписників мені довіряють і знають, що я вже не буду повторювати, але повторюсь. Робочі візи скасували виготовляти на території Польщі, скасували. З картами побиту я кажу, легалізуйтеся, тому що буде все тяжче і тяжче. А коли черги появляться, то буде тяжче. Знову ж таки, з картами побиту для тих українців, які мають статус УКР. Хочу зазначити, що чітко в законопроекті прописано, що ті українці зможуть отримати цю карту до 3 років на невідомо ще яких основах і з якою тяжкістю, що якщо ви станом на 4 березня 2024 року мали статус УКР. Тобто всі ті, хто зараз ще приїхав або ж відновлюватимуть статус УКР, надіятимуться, що вони зможуть таку карту отримати, забудьте про це, бо цього не буде. Також, знову ж таки, я ще говорив про закордонні паспорти. Ви тепер бачите на власні очі, що моя інсайдерська інформація працює. Тому думайте, кому вірити.
Тим, хто мене критикує, чи мені, коли моя інсайдерська інформація через декілька місяців, а то і через рік набуває актуальної інформації. Хочу вам всім подякувати за вашу довіру, тому що вона дуже важлива. Ну і, звісно ж, сьогодні хочу вам ще нагадати, що в Кракові моя команда набирає водіїв на роботу в компанії Starmak. І, звісно ж, зараз 5 новеньких автомобілів, уже менше, чекає на вас, щоб ви приєдналися до нашої команди, до 7 тисяч злотих в місяць заробітна плата, тому телефонуйте, контакти всі в описі. На сьогодні в мене все. Точніше, це не все. Я ще сьогодні вийду в ефір. Для мене є дуже важлива місія вам розповідати те, що важливе, а у мене ще є інформація, яку я вам хочу повідомити. Тому, щоб цей законопроект, на основі якого я розпочав відео, не збувся, тисніть максимально вподобайок і пишіть в кінці, уже коли подивились аж до цього моменту, про те, що я не підтримую законопроект під номером 11220. І, можливо, він потрапить десь кудись серед, так би мовити, тієї інформації, яка буде в тренді.